Сьогодні шістнадцяте лютого. Іде сніг. Ось уже все покрило. Неймовірна краса. Я хочу всім побажати щастя, здоров'я, любові, миру. І щоби ми з вами, наша Україна, була вільною, незалежною. І дуже хочу, щоб ми жили щасливо, ростили своїх діток і дай Боже, щоб це було на довгі роки. Дай Боже.